Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Дмитро Мира, директор мережі комунальних закладів Центр підліткових клубів за місцем проживання. Вітаю вас.
Доброго дня.
Завершився навчальний рік у VinSmart центрі. Розкажіть, яким він був для маленьких і юних вінничан?
Цей рік був дуже насичений і активний, тому що ми почали роботу з першого вересня і зазвичай у нас запис в гурточки з першого по п'ятнадцяте вересня. Початок року це був інформативний, це проводили, проводились батьківські збори, отримували інформацію чи зворотній зв'язок від батьків, що їм потрібно для того, щоб покращити гурткову роботу. Це був такий великий потужний старт, де до нас записалося понад тисячу шістсот дітей на гурткову роботу, і вони до нас ходили на гуртки. І також був список дітей, які потрапили в резерв. За певних причин діти або не встигали, або, або десь переїхали, або накладки з навчанням, тому деякі діти були відсівалися від з гурткової роботи, і ми підтягували дітей, які були в нас в резерві. <clears throat> Ми працювали по напрямкам, які в нас вже є, це дошколярика, ранній розвиток, це вивчення мов англійської та польської мови, легоконструювання, творчість, малювання, бісероплетіння, футбол, настільний теніс, дитячий фітнес та багато інших. А, і ще є авіамоделювання і технічна майстерність. Це ті напрямки, які є по центрам. Я не скажу, що в кожному центрі є кожен напрямок, але центри спеціалізуються за своїми, за своїми напрямками, і є такі центри, в якому, які тільки, тільки профільні. Наприклад, на Янгеля це центр, в якому дітки ходять тільки до шкільного віку, чи, наприклад, на Привокзальній два дроб один це центр технічної майстерні і авіамоделювання. І ще новинкою для нас стало відкриття ще одного центру за адресою Соняшникова п'ять, спортивного напрямку, де я, ну, там, розповім згодом більш детально про нього.
А скажіть, чи багато дітей відсіялося, і от чи багато тих дітей, які були на резерві, мали змогу все ж таки долучитися до VinSmart центру?
Е, ну, можливо, зараз я не скажу точної суми, але приблизно там сто-сто п'ятдесят дітей мали можливість піднятися з резерву. Е, це ще пояснюється з причиною тому, що ем, діти, можливо, там хворіють, чи ми набирали в групи по дванадцять дітей, але ми бачили, що відвідуваність груп е, не дуже велика, наприклад, там по сім, по вісім, по дев'ять дітей, і є можливість ще дітей брати, то ми збільшували кількість дітей в групі для того, щоб ще більше охопити дітей, до нас вони могли прийти.
Понад тисячу шістсот випускників цього року. Чи ця кількість вона є сталою порівняно з минулими роками, чи вона є більшою, і зважаючи на те, що все ж таки VinSmart Центр, він збільшує кількість напрямків, цього року ще до-, до-, додалося. Розкажіть, чи збільшується кількість дітей?
Кількість дітей збільшується кожного року, і цей рік, двадцять третій двадцять четвертий навчальний рік, не був в, е, виключенням, і він був е, однозначно більшим по кількості, десь на, приблизно на двісті дітей більше до нас ходило, ніж було в минулому році.
Виключенням?
Е, це пов'язано було з тим, що вже казав, ми відкрили центр, е, центр на початку навчального року в Десні та в Хуторах. І там запрацювали центри за напрямками англійська мова, дошколярики, творчість. Це плюс було кількість дітей. І на, на кінець навчального року ми відкрили центр за адресою Соняшникова п'ять. Це перший центр в нашій мережі спортивного напрямку, в якому є такі напрямки, як <clears throat> дитячий фітнес, настільний теніс, футбол і настільні ігри. Це щось новеньке зовсім для нас, для нас, тому що в нас такого не було. Ми з цим довго до цього ми йшли, тому що треба було підібрати ті, ті види напрямків, гуртків, які будуть дітям цікавими, корисними, пізнавальними, і туди будуть діти бігти на, на заняття. І я знаю точно, що діти туди побі-, прийшли, записалися, тому що поряд є інші центри за адресою Волошкова вісім, і більшість дітей, які ходили на гуртки, такі як там англійська чи творчість, вони паралельно прийшли до нас на спортивні гурточки.
Тобто вдалося саме спортивними гуртками зацікавити їх?
Так, так.
Е, Які, от, взагалі, можливо, ви аналізували напрямки найбільшою популярністю користуються? От зараз це спортивні гуртки, і дійсно дітям, котрі зараз багато і на дистанційному навчанні перебувають, і яким не вистачає такого активного життя, спорт для їх приваблює. Наскільки вдалося от реалізувати цю ідею?
Е, ідея в-, була не тільки наша, це була ідея депутата обласної ради Дмитра Чаленка, депутата колишньої міської ради Алли Власюк. Саме це їхній район, мікрорайон, де вони працюють і займаються, і допомагають людям. І саме це була їхня ініціатива, саме зробити центр спортивного напрямку, тому що поряд є волейбольний майданчик, є футбольний майданчик, дитячий майданчик, і діти повинні не тільки грати <clears throat> футбол самотужки, а й грати з тренером чи фізруком, грати теніс, навчитися. Ми не готуємо там олімпійських чемпіонів і так далі, але ми закладаємо дітям жагу до тренувань, жагу до відповідальності, аби вони знали, що в них сьогодні по розкладу є тренування чи заняття, вони мають прийти. І <clears throat> Це породжує свої в подальшому перемоги. Наприклад, наш футбольний клуб «VinSmart», він почавши діяти чотири роки тому, і дітки, в якому, дітки, в якому займалися з дві тисячі десятого-дві тисячі одинадцятого року народження, і в цьому році вони вже, на жаль, ця група була розформована, тому що за <clears throat> чотири роки футбольна команда, яка зібрала дітей просто з району, змогла здобути перемогу на футбольних турнірах як міста, так і області. Вони брали призові місця на всеукраїнському турнірі. Діти, які віддавалися разом з тренером на, на, на чолі на сто відсотків на тренування, і е, вони ставили за мету перемогти, пограти, а не фінансову складову, тому що наші гуртки були безкоштовними, але батьки долучалися до переїздів, до участі в змаганнях і так далі. Це породило маленьких чемпіонів. Зараз е, дівчинка, яка до нас ходила в перших там півтора-два роки, вона зараз є в дитячій збірній з футболу в Укра... збірній України. Є кілька хлопців, які вже після нашого VinSmart пішли в академію футболу, там Динамо і Шахтар. І вони зараз є футболістами інших потужних команд, які є в місті Вінниці. Ми виростили покоління, передали далі, і зараз ми будемо набирати меншого віку дітей і також з ними займатися.
Це гарна можливість, аби маленькі діти спробували себе і зрозуміли, чи хочуть вони далі бути в цьому виді спорту, чи не хочуть.
Так. Так, так.
Скажіть, що нового і цікавого було зроблено у VinSmart протягом цього навчального року? Що нового відкривалося? Можливо, нові цікаві педагоги, які до вас завітали, нові цікаві відділи. Що робили протягом року?
Кожен рік є, е, порівняно з попереднім, е, зовсім трішки, ну, не, не кардинально, але трошки є іншим, тому що педагоги, які там, чи педагоги, організатори, чи керівники гуртків, деякі працюють по навчальним програмам, які затверджені Міністерством е, науки, і, то, наприклад, там, дошколярики, англійська мова, ранній розвиток, вони йдуть по, по програмам, нікуди від цього не дінеться. Але е, є педагоги, які там технічної майстерні, авіамоделювання, вони складають програми свої, власні, затверджуються кабінетом освіти, ну, в місті Вінниці, і вони працюють. Але саме головне – це показник дітей у гурточку, в центрі там, чи в педагога. Якщо педагог <clears throat> гарно готується, дає більше знань, чим, чим зазвичай інші дають, чи, можливо, крім програми даються ще розвиткові матеріали, плюс проводиться наочність чи ігри, і дітям цікаво, і вони біжать, і в групі дітей багато. Це гарний показник того, що педагог працює, центр розвивається, і батьки знають про наш центр. Якщо в кінці навчального року діти <clears throat> вийшли від нашого педагога і вони вміють читати, писати до школярики, рахувати і готові до школи, то це ми від цього також получаємо задоволення і кайф, що ми справилися, ми виправдали надії батьків і ми робили все можливе, аби діти були, навчалися і працювали.
Ваші педагоги і керівники гуртків творчо підходять до занять і намагаються зробити це заняття цікавим, щоб це не була там шкільна програма чи якісь нудні лекції, щоб дійсно дітям подобалося, але це ж діти, їх і потрібно зацікавити, їх не зацікавиш простими лекціями, словами.
Так. Так. І тому в нас є такий тандем між колегами, які старшого віку мають досвід, і молодими колегами, які не мають досвід, але в них є багато креативу, і вони дуже швидко знаходять інформацію в інтернеті для того, щоб щось цікаве придумати і дати. Тому в нас під час наших педагогічних нарад часто колеги діляться своїми, своїми якимись новими винаходами, розробками, уроками і так далі. Те, що може полегшити роботу, зацікавити дітей і, відповідно, дати кращий матеріал саме від педагога. Що стосується загальної такої роботи нашого центру, я вже говорив, що ми відкрили три центри. Це в Десні, в Вінницьких хуторах та центр на, за адресою Соняшникова п'ять. І найголовніше таке, в таким пунктом в нас почав діяти і працювати відділ психологічної підтримки. Це відділ, в якому зараз працює п'ять практичних психологів і керівник за відділом, за відділом психологічної підтримки. Це психологи, які надають підтримку, консультації, проводять групові е, зустрічі, е, тренінги для дітей, підлітків, дорослих, мам, військових, для всіх вінничан, кому це потрібно. Ми стикнулися з цією проблемою, що е, дійсно ми всі не звикли до того, що є психологи і до, до них можна переходити за консультацією. Ми повинні змінити стереотип, я вже говорив це неодноразово, і це ми будемо постійно говорити і робити. В наших людей стереотип, що психолог – це лікар, який там ставить діагноз і каже, що треба там, як лікуватися. Ні, це людина, яка, з якою можна поспілкуватися, яка при розмові може підштовхнути до вирішення якоїсь там проблеми, чи знайти причину, що саме е, спричинило там конфлікт, різну ситуацію і так далі. Це та людина, яка може всі, весь, весь безлад, який в нас є в голові, розставити по поличкам і потім мати гарний результат. Тому що звертаються до нас <clears throat> і батьки, тому що для, серед, серед однолітків в школі є булінг, є домашнє насильство, є насильство від членів сім'ї, є непорозуміння в родині, бо тому що там зараз на фоні того, що чоловік там чи хтось з батьків на війні. Багато ситуацій є, але наші колеги справляються, працюють. Якщо, наприклад, один, один практичний психолог не зміг в повній мірі розкрити ту тему, яка, яка зараз проблема є в, в клієнта, так називають наші практичні психологи людей, це клієнтами, то на чолі із керівником відділу ми підбираємо іншого, підбирається інший практичний психолог, і тоді вже працюють в парі або замінюється психолог, тому що сама головна мета – це допомогти кожному, хто це, цього потребує.
І це перший відділ на базі VinSmart, який опікується такою широкою цільовою аудиторією.
Так, так.
Це і діти, і люди старшого віку.
Так, так. Насправді це дуже, дуже велика і обширна аудиторія, тому що е, <clears throat> багато психологів, вони спеціалізуються в одному напрямку. Це діти, це дорослі, це там жінки, там військові і так далі. А ми маємо надавати допомогу, консультації всім. Тому хтось більш сильний в одному напрямку, хтось більш в іншому, але вони навчаються, вони проводять кожного тижня власні зустрічі і діляться своїми секретами, як вони могли підійти до вирішення проблеми з тим чи іншим клієнтом. Кожної неділі, кожну там п'ятницю, грубо кажучи, у них там група підтримки, так вони називають, і вони між собою обговорюють все, що відбулося протягом тижня, діляться своїми порадами для того, щоб в подальшому, коли прийде <clears throat> клієнт до психолога, він же може згадати те, що таке трапилося в іншого, в іншої колеги, і ті шляхи вирішення проблеми вже були пропрацьовані між ними.
Є результати роботи відділу? Скільки звертається людей, які відгуки вони після цього вам дають?
Кожному клієнту є, надається можливість бути в, разом з нами не більше десяти консультацій. Е, вже пройшло кілька сотень, кілька сотень учасників, більш точнішу цифру я, можливо, наступного разу е, скажу, але є подяки від військових частин, є подяки від е, батьків, є подяки від мам, які, які прийшли до нас з горем, і є подяки просто від людей, які до нас зверталися, вона, вона виставляє там сторіс і каже, що і, іде після консультації, вона людина щаслива, гармонійна, і дякую нашим колегам за таку гарну, таку потрібну роботу і саме головне, безкоштовну для всіх вінничан.
Зараз на дворі літо, і хочу вас запитати про те, яке дозвілля для маленьких вінничан, для старших дітей підготував VinSmart. Що ви робите, які поїздки, які цікавинки, майстер-класи проводите?
Це літо зовсім не таке, як було тими роками, тому що наші колеги займалися різними активностями, то їздили по школам, по, по пришкільним таборам, то їздили в дитячий центр «Я Маріуполь», ну, в дитячий табір. А цього року ми вирішили працювати з тими дітьми, які до нас ходять.
І ми е, розуміємо, що наше літо поділиться на дві частини. Це той період, коли наші працівники підуть в відпустку, тобто липень і серпень підуть в відпустку, а перед початком навчального року за недільку, за дві будуть готуватись до навчального року. А червень місяць – це самий гарячий період року, самий дуже важливий, тому що е, закінчився навчальний рік, хтось пішов в пришкільні табори, хтось не має дітей для залишити. І ми вирішили, що ті діти, які ходили протягом всього навчального року до нас, вони заслуговують на те, щоб в них було активне літо. Тому ми так і назвали червень місяць – це активне літо. Ми зробили програму на, на місяць, і кожного тижня, два рази в тиждень у нас були екскурсії. Це вівторок і четвер. Ми ходили в зоопарк, ми катались на катамаранах, ми грали в боулінг, ми проводили екскурсії, ходили в планетарій, там багато куди ми ще ходили, організовували для дітей такі походи, екскурсії і відпочинок. Комусь щось було більше до вподоби, комусь, кому було до вподоби, той, той записувався і з нами ходив. А інших три дні – це були ті три дні, де заключалась робота на центрах. Це продовження гурткової роботи. Можливо, хтось протягом року там не дочитав, не вичитав всі години, які потрібні, тому в червні місяці гурткова робота продовжувалася. Педагоги з дітьми закінчували програму, закріплювали матеріал, повторювали, але були також тематичні дні, що дуже сподобалося нашим дітям. Тематичні дні – це, наприклад, там День детектива сьогодні, минулого тижня був День піратів, кольоровий день і інші дні, де педагоги разом з дітьми готувалися до свят. Якщо був, наприклад, День піратів, то педагоги і готували квести, ігри, переодягалися в піратів і гарно проводили час, і дітей було дуже багато. Коли були кольорові дні, кожен педагог вибирав номерок, і там було написано колір, колір, то вони мали тематично подумати, як це має бути, мають бути, в принципі, одіті, діти одіті всі в цей колір, або, можливо, кудись поїхати. От, наприклад, центр за адресою Стельмаха двадцять п'ять, в них випав колір фіолетовий, і вони вирішили зробити екскурсію на лавандове, на лавандове поле. Тобто підійшли до цього креативно. Разом педагоги разом із практичними психологами робили все можливе, аби діткам було цікаво, весело та пізнавально. Крім того, ми ще запрошували до нас працівників патрульної поліції, які розповідали про правила, правила дорожнього руху, правила перебування в місті, як, що можна робити, що не можна, де кататися на велосипедах, повторювали правила, де переходити дорогу і так далі, і закріплювали, закріплювали це на практиці біля, біля центрів. Дітям також було цікаво сходити у пожежні частини і познайомитися з самою професією пожежника, поспілкуватися з пожежниками, подивитися, як вони працюють, де вони, де вони працюють і яка їхня робота. Також від, відвідували музеї, Брали участь в майстер-класах. Ось таке було цікаве, пізнавальне, дуже активне наше літо в VinSmart центрі.
Ще навіть не закінчився червень, а він вже у вас був дійсно активним, і навіть спостерігаючи за вашими соціальними мережами, за Фейсбуком, дійсно усі ваші дописи, вони насичені такими кольорами. Я бачила там день жовтий, день зелений, і усі такі гарні, і проводять гарний час і з користю, і дійсно дізнаються щось нове, майстер-класи, спілкуються з різними людьми, і це в такій грі їм дається набагато легше. При тому, що у вас був дуже активний навчальний рік і ще не менш активне літо. Хочу вас запитати про дитячий табір «Я Маріуполь». Ви вже втретє з ними співпрацюєте, це вже третє літо, коли ви їм допомагаєте проводити. Розкажіть, що саме ви робите?
Ми в Центр підліткових клубів спільно із відділом молодіжної політики активно долучається до активного дозвілля дітей, які відпочивають у таборі «Я Маріуполь. Родина». Перший рік ми разом з колегами приїжджали майже там кожного тижня до них, проводили квести, рухливі ігри, співали, грали в футбол і так далі. А цього року, і там попередній рік, ми допомагаємо діткам виїхати із табору. Тобто кожна зміна має можливість разом з нами потрапити в дитячий розважальний центр «Країна мрій» один раз під час зміни, і один раз можна, можна сходити у наш Подільський зоопарк, де познайомитися, познайомитися з тваринами, подивитися, як вони живуть, похарчувати їх смаколиками і дуже класно і гарно провести час. Тому що той час, який в таборі, це добре, але ми вирішили і запропонували дітям виїжджати звідти, тому що активний відпочинок, дозвілля і знайомство з тваринами – це дуже корисно, пізнавально і таке необхідно, тому що цих там кілька, дві-три, дві годинки, плюс-мінус там три годинки, де вони відпочивають, запам'ятаються набагато довше, ніж ми там будемо з ними там співати, танцювати, співати. Але ми, якщо при необхідності, така необхідність є, ми з колегами збираємося, їдемо до них в табір і з ними проводимо час.
І вже ми поговорили про завершення навчального року. Хочу вас запитати про майбутній навчальний рік, як ви вже до нього готуєтеся, і розкажіть нашим телеглядачам, коли старт реєстрації, що потрібно для цього зробити, аби потрапити у ваші центри підліткових клубів.
У нас є деякі плани на новий навчальний рік. Ми будемо протягом літнього періоду зараз над цим працювати. Дізнатися про наші гуртки, напрямки і деякі центри будуть працювати можна буде першого вересня, тому що з першого по п'ятнадцяте вересня в нас буде запис до гурточків. В кожному центрі будуть відкриті двері Для запису дітей. Кому цікаво, можете телефонувати до нас на робочий телефон п'ятдесят вісімдесят два тринадцять, від, за, підписатися на нашу сторінку в Фейсбуці VinSmart Центр, тому що <clears throat> більш наочно і наглядно можна побачити, чим ми займаємося. До нас приходити, перепитувати, але більш конкретний там розклад і напрямки ми будемо знати за день-два до першого вересня або вже саме першого вересня, тому що багато запитів, багато прохань продовжити гурток, наприклад, для старших дітей, чи, можливо, відкрити якісь додаткові групи. І все може мінятися там навіть в останні дні. Але ми намагаємося все робити, підлаштовуватись під запити <clears throat> наших батьків, тому що вони більш знають, що дітям потрібно, те, що ми даємо, це добре, але вони хочуть завжди кожного року щось нове, щось цікавіше і так далі. Тому ми будемо прислухатися до пропозицій батьків, до прохань батьків. І з першого вересня ми відкриємо велику потужну таку кампанію запису і набору дітей до наших гурточків.
Я дякую вам, що ви до нас сьогодні завітали, і бажаємо вам гарного, е, нав- е, гарного наступного навчального року.
Дякую.
Нагадаю нашим телеглядачам, у нас у гостях був Дмитро Мира, директор мережі комунальних закладів «Центр підліткових клубів за місцем проживання».